Samsung A31, ціна 2800, досить непоганий по стану. Ось такий зі всіх сторін показую. Тут Type-C роз'єм. По екрану серйозних коцок, царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію. Він повністю чистий, без різних аккаунтів. A31 на 12 Android. 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 64 ГБ. Камера тут доволі крута, як передня, так і задня. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому цікаво будь-який інший варіант, дивіться мої відео, попередні або наступні. Все відправляємо поштою по мінімальній предоплаті завжди обов'язково.